З Росії приїхав Лец Дмитрій, це представник міста Ростова-на-Дону. Він зараз є в Росії, ну, в Російській Федерації. Він по результатам 2009 року він є третім з дартсу в Росії. Крім того, приїхала делегація збірна з Білорусі, це представники міста Мінськ і Брест. Їх приїхало багато, 20 учасників.
Да? Вот в нашей федерации сейчас будет исполниться 3 года, поэтому мы намного отстаем от Украины. И Украина уже добилась того, что признан вид спорта дартс. Это большой успех, я считаю, в этом украинских спортсменов. Вот. Если бы я не был биатлонистом, я бы на таком бы уровне не, думаю, что не играл бы, потому что и психология биатлониста, она сама по себе с чем-то схожа. Выходишь на рубеж, что там на рубеж, что здесь на рубеж. Вот, психология играет тоже роль, уравновешенность вот биатлонистов. Ну, сама стрелковая подготовка, я даже своим биатлонистам советовал дартс как игру у себя для тренировки применять.
Рівень виріс і дуже суттєво. Тобто вже маємо гравців реально 10, тобто перша десятка України, яка зараз є по рейтингу. Ми можемо реально їхати вже за кордон і щось там демонструвати. Якщо раніше це був рівень трошки слабший, ніж в Європі, то зараз, звичайно, цей рівень дуже на голову виріс. І тепер, тобто, рівень дуже гарний. Я вважаю.